Так, всім доброго дня. Прийшла я трошки допомогти Анжелі. Так, рвемо арахіс. Спішимо, спішимо. Вже де в кого іде дощик. У нас ще нема. Начебто на ніч збирається, да, Анжела?
Щось таке казало.
Щось таке збирається на ніч, так. Як нас вродив арахіс. Нормально. Гарненький. Такий. Так, гарбузиня вже Ярик здіскував. Так, одні зернята висушили, зібрали. Це не наші. Так, їхні зернятка сушаться вже. Сухі теж треба зібрати. Сухенькі. Це наша українка багатоплідна. Такі чистенькі, гарні такі зернятка. Так, зараз будемо збирати, бо Ігор людям молотить на полі. І зараз привезуть до Ярика сушити. Так що у нас сьогодні багато роботи. Тут сквознячок трошки і засипає очі. Хоч очки надівай, така красота. Одвіває відразу. Снігурка. <laughs> Яка. О, капець. Так, в Анжели вже арахіс вирвали, зернята зібрали, помідори, перець вирвали. Прийшла я вже додому, будемо збирати вдома. Теж вже висохли. Все, домашні зернята висохли, можна робити обжинки. Куда?
Так, це вже домиваю, ну, домиємо, висушимо кумі, теж вже збудуться. Достояли, достигли. Такі гарні. Все. Так, на дворі вже ніч. До Ярика знов привезли сушити дзернята. Так що він набрав всякого хламу, щоб було чим сушити ці зернята. Так, кави попили і всі роз'їжджаємося по домах. Анжела. Всім на добраніч, тихої всім ночі.